І всім привіт! Ви на моєму каналі Deviles Family. І сьогодні у нас буде огляд на оновлення. Зараз воно завантажиться. Так, воно вже 100%. Зараз чекаємо, поки воно завантажиться. Ну, давай. Так, завантажилося, нажимаємо на кнопочку "Грати". Так, ну це у мене ще тоді було. Так, давайте змінимо. Ось у нас тут спортивний зал, заходимо. Так. Все, ми зайшли. Зараз будемо робити огляд на локацію. Так, ну давайте почнемо звідси. Тут отака дівчинка, тьотя. Отут всі тут займаються, а це я не знаю, що робити. А, от тут вхід, поняла. Так, у нас тут вот така тетя рекламує що-то. Тут це полотенечко, новий спрейчик, нові батончики. Натуральні. Дальше якісь оці штучки. Ладно, для пральної машини підійде порошок. Тут у нас отакі ящики і зверху там пароль. Тут у нас такий телефончик, така бутилочка, закривається і відкривається. І новий оцей от платочок. Далі ще одна нова бутилочка, тільки вже не відкривається. В ще одній сумці отакий от є. Тут ще одна бутилочка, вона відкривається, тільки не так, як оця. У неї просто. Тут у нас теж такі платочки і ще один. Там ще зверху такі ж самі платочки, а за цими платочками просто мені доставати важко. За цими платочками такий мішочок, тут є отакий от спрей. Давайте зараз введемо код. Так, давайте закриємо це. 9:30. Перше 0, друга циферка 9. І потім після неї 3. Тут у нас така світящася кільцева лампочка і ще вот така от пляшка.
Дальше у нас тут замочок. Треба його якось відкрити. Тут у нас вот такі вот, я не знаю, коробочки. Такі нові штучки. Это ходули, да? О! О, наконец-то кондиционер нам добавили. Тут у нас еще вот так вот. О, дивіться. Вот так вот у нас і бігова зона. Наступний секретик. Вот. Так, давайте візьмемо. Так, вот я. Не звертайте, що я в піжамі, просто я знімала серіалчик. Ой, не серіалчик, другу частину рутини. Я знімала, потому я в піжамі. Зараз я вам розкажу, куди ми відправилися. Ми відправилися в зону йоги. І нам потрібно взяти телефончик, нажати на домик і взяти оцю девочку. Воу! Я тільки зараз замітила це. Дивіться. У неї це звисаючий. Оцей от він у неї. Коротше, волосся це сситься, коли вона, ну, ходить, ну, коли я беру персонажа цього. Нам треба дати цей і вона нам видасть. Нам треба дати цей і вона нам видасть от такий коврик. Собі додому заберу. <laughs> Так. <laughs> Дальше нам треба робити іще секретики. Тут вони ще є. Я, звичайно, знаю, що вони тут є. Просто у нас тут не показано. Я ще не всі знаю. Тому що, ну, якби. Тому що якби я тільки відкрила YouTube і знала, що у нас оновлення. Заспойлерити я ж не встигла, ну ладно. До свидания. Следующий секретик. Я следующий. Тепнусь. Так, ребятушечки, розбираємося, як получити ключ. Беремо оцю штуку і ставимо сюди. Беремо цього качка.
Ну, давай. І отаку першу позу робимо. І нам випадає ключик. Ой, ну ладно, уронила, так уронила. Так, дальше відкриваємо, і що там? Ух ти. Книжки, а тут у нас в цих книжках паспорта. Перше, це оцей от челік, і йому треба зробити отаке. Челік з розовою пов'язкою знаходиться в лівій стороні, ну от тут, от там, де ми починали обзор, беремо челіка і ставимо сюди. Так, челік. І робимо першу дію. Нам випадає подарочок. Отака мускуліста футболочка, ну, кофточка, не знаю. Дальше у нас іде девочка. Вот така рижа девочка, вона повинна займатися з сідлом. Так, беремо її паспорт. Оця девочка. Так, девочка. Прекращай робити оце. І пішли, я тобі покажу, де ти повинна знаходитися. Ця дівчинка повинна знаходитися отут от. Ну, отут, да. Так, давай. Sit down, please. І роби першу дію. Нам опять випадає подарочок. Спортивний подарочок. І отакий костюмчик. Ну, можна його використовувати в моїх влогах. Дальше у нас тут секретка з оцим вот. Так, знімаємо ці всі гирі і ставимо їх по порядочку. Беремо оранжевий, дальше чорний на цьому, от передостанньому, а оранжевий перший. Наступне ставимо ось тут. От. Ні, от тут. Так. І ставимо оці от. І так, я поставила вот наш пакунок. Ух ты, у нас тут вот такие вот. Так, гири, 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 гири. І такий м'ячик. І вот така ще штучка. І на цьому всі секретики завершені. Дуже дякую, що переглянули це відео. Всім дякую і всім па-па!